Я завжди кажу, що в наших страхах дуже багато потенціалу і дуже багато енергії. Тому перше, що потрібно зробити, подивитися в очі цьому страху і сказати: "Привіт, я тебе бачу, давай нарешті поговоримо на чистоту". І подумати, що найбільше лякає у змінах, і, звичайно, зробити мою улюблену практику страхопокладання. По-друге, згадати, а як це мріяти, і дозволити собі знову це зробити, як я насправді хочу жити, знайти, які цінності і потреби я хочу задовольнити. Це те, що буде тримати шляху і буде таким внутрішнім компасом. Третє, не рубай з плеча, інтегруй нове в старе і подумай, який саме безпечний сценарій переходу у зміни ти б хотіла бачити, що саме в ньому має бути. Далі, що в тебе вже є зсередині або зовні, що може підтримати тебе. Це можуть бути твої навички, твої таланти, твої працюючі стратегії, люди, наставники, вчителі, коуч, тобто те, на що ти зможеш спиратися у цьому переході. І найголовніше, згадай, коли в тебе в житті були зміни і що тоді допомогло тобі це зробити. І також було б класно подумати про те, а якщо нічого не зміниться через 3-5 років, що буде з моїм життям, що буде зі мною? А якщо зміниться? І, звичайно, я не можу сказати про те, що піти в зміни нам потрібна енергія, тому що якщо в нас немає енергії, то наш мозок просто нас туди не пустить. Останнє питання для тебе: на який маленький крок ти готова вже сьогодні?